Друзі, всім привіт! З вами улюблений будинок іграшок.
Привіт-привіт! І сьогодні у нас на огляді неймовірна іграшка, а саме лялька серії Rainbow High.
Але перед тим, як ми покажемо цю ляльку, з вас лайк і підписка.
А хто не підписався, того ми не познайомимо з цією красунею, яку звати Амая.
Ну що, починаємо?
Починаємо.
Якщо ви не знайомі з цією серією ляльок, то, мабуть, ви просто не дивилися цей мультсеріал. Значить, слухайте, там події відбуваються у дуже крутій школі мистецтв та моди Rainbow High. Туди можуть вступити підлітки, талановиті підлітки з усього світу.
І навіть
Особливо ти, Аріно. Там кожна лялька має свій колір веселки і свій унікальний талант. Хтось створює одяг, хтось аксесуари, хтось малює або фотографує. От, наприклад, ти що любиш робити?
я люблю малювати.
Тоді тобі точно у цю школу. І тобі, ти думаю, теж. Треба лише трошечки підрости ще.
Особливість кожної ляльки – це акцент на моді. Кожна лялька має свій лук, зачіску та характер. Вони є як справжні люди.
Я складаюсь із цілої веселки.
І так, сьогоднішня наша лялька – це, як ви вже знаєте, Амая. Давайте роздивимось її.
Давай.
Я вже не можу терпіти.
Що тоді? Окей, зразу відкриваємо, так?
Так.
Давайте.
Вау! Яка вона
Давайте, давайте, давайте.
А ну тягну. Вау!
Ух ти! Арін, як тобі?
І вона дуже подобається. Мені подобається і спідниця, і босоніжки. А її волосся таки просить їх зробити.
Друзі, дивіться, бачите, тут є 5 різних гребінців, і ними можна пофарбувати ще більше їй волосся і зробити його як веселка.
Заколочки є.
До речі, мені здається, що можна і собі спробувати щось або пофарбувати, або заколочки взяти. І на раз, два, три ми візьмемо собі той гребінець, який подобається найбільше.
Угу.
Готові? Раз, два, три. Я теж хотіла блакитний. <laughs> Так, мені залишився тоді фіолетовий.
Чи красиво розчісують?
Дуже гарно.
Так, Арін, давай ти зробиш їй якусь гарну зачіску, а ми поки розберемося. Так. Як думаєш, як це працює тут? Це крейда така, тут, напевно, має бути спеціальна, щоб можна було пофарбувати волосечко. Бачите, яке воно різнокольорове, гарне. Що ти будеш робити?
Ось такого хочу заплести. Ось.
О, таку мальвінку, так?
Да.
Угу.
А ще тут є крейда, але вона заховалася тут. Ну і тепер можна розфарбувати волосся Амаї.
Точно, давайте дістанемо цю крейду. Вдома краще попросити батьків, щоб вони вам допомогли розпакувати як ляльку, так і крейду. Ви дістаєте ось тут такий зразок звідси.
Отак. О, бачите? І на місце папірця ви вставляєте спеціальну крейду, яка фарбує волосся. Так, який кому колір?
Я синій беру.
Червоний.
Добре, розпаковуємо. Дивіться, берете цю крейду і сюди просовуємо. І закриваємо. Друзі, ви готові спробувати, як воно малює?
Так.
Дивіться, воно розмалювало.
Я думаю, можна після фарбування ще так розчесати, і буде дуже гарне гладеньке волосся. Ух ти!
Дуже гарно.
А ще можна зробити таку зачіску собі. Такс.
Я тобі помалюю зараз.
Можна не боятися фарбувати, тому що ця крейда дуже легко змивається справжньою водичкою. <laughs> Добре, давайте все-таки я буду сьогодні моделлю, так?
Малює.
Ось, бачите? Малює, малює. Клас. Максі, давай, поки я тобі все зроблю, добре? <laughs> Давай.
Я давно покраситись хотів, ну тепер я буду.
Да? А який ти колір хотів пофарбуватись?
Моє бажання це коли я, може, вже виросту в синій. <laughs>
О! Тут навіть намальовано, що можна зачіски і ляльці робити, і собі. Ну що, я думаю, наша Майя справжня зірка, і можна йти в школу, і там...
Є!
О, дякую. <laughs> Так. О, давай. О, ух ти, диви.
О, яка красоточка!
Красунька. Ми починаємо наш показ мод. Чик-чик. Будь ласка, стилісти. Вау, вау. Фотографуємось. І пішли назад. Тук-тук-тук-тук. І давайте поаплодуємо нашої Амаї.
Дивіться, яка вона красуня, і це все завдяки нам.
Так, вона стала зіркою в школі мистецтв. Хоча вона і так зірка.
Це точно. Друзі, пишіть в коментарях, а хто ваша улюблена героїня у мультсеріалі Rainbow High? І, можливо, ми зробимо ще один огляд.
З вами був улюблений будинок іграшок. Па-па!
Папа!
А минулі відео дивіться ось тут.